Нині завершивши акафіст Божої Матері, «Радуйся, невісто неневісная», продовжаємо його вивчати, його текст. Придивимося на сему пісню. Сема пісня, кондак семий, звучить так, ну просто передає картину з Євангелія. Хотящому Симеону, старенькому Симеону, котрий жив коло 250 років і не міг умерти, одойти від цього прелесного світа, преставитися, померти, передався йому ти, Господи, як младенець на руки у Єрусалимському храмі. Так от він упознав, спознав, упізнав, що ти єси родившийся Бог совершенний. Тим же удивився твоїй неизреченної премудрості, і ми зовем Алілуя. Чудесна пісня. Ми, коли молимося канони і акафісти, як будто би пересказуємо наше Євангеліє. Подивившись на восьму пісню по порядку, знову читаємо. Ми, християни, увидівши странное Рождество, таинственное, удивительное Різдво Божої Матері, котра вона родила Спасителя, зато ми переложимо свій ум на небеса. Не думаємо, як сектантство тут по землі, чому і як. Перекладьмо свій ум на небеса, ради чого високий Бог явився на землі як смиренний чоловік. І тому нині і хочемо казати, Він не просто явився на землі, Він хоче прикликати нас к висоті, зато і тому Христу вопієм Алілуя. І ще один подивимося кондак. Всякое естество ангельськое удивляється велику твою вочеловечення ділу. Неприступного Бога, а ти його родила, ввела в сей світ. Но ми тепер видимо приступного чоловіка, нам спребуваючого, з нами тут рядом будущого, слышаща от всіх нас, Господи, Алілуя.
І ще один кондак, 10-й. Що б хотів Господь, коли прийняв рішення по благословенню Святої Тройці зійти з небес? 10-й кондак звучить так. Захотівши спасти мір, котрий всіх украситель, тих людей, котрі втратили красу духовну через гріхи, прийшов усіх нас украсити, щоб були всі парадні, красиві. К сему самообітований прийде. Самообітован, то есть тот, хто сам пообіцяв, прийду, я прийду. І став для нас як пастир, будучи Богом. І нас ради нам явився як чоловік, бо іначе би ми ніколи не змогли мати общення. Почому? Щоб совершити діло спасіння, треба, щоб подобноє спасти подобним. То есть Богочоловік спас чоловіка. І як Бог слышить од нас благодарственное Алілуя. Господи, благодарим Тебе, що ми в православній церкві, ми, коли молимося дома акафисти, то хто читає акафист, перед ним відкривається, як на некому екрані, на моніторі, вся євангельська історія, но тепер уже поєднана із благодатними, добрими словами, красивими літературними вираженнями, котра захватує нас, дух наш у молитві, щоб і ми знали. Ведь достаточно було книжникам, фарисеям бути уважними, як пише наша псема пісня «Кондак», щоб узнати, що той Симеон, котрий не може умерти, вже 250 років жиє, називали за нього вічний єврей, то він одного разу прийшов в Єрусалимський храм в той самий день, коли принесла у храм Діва Марія младенця Ісуса по закону Мойсеєву дати за нього викуп. Но тут стається чудо, котроє вже було колись пророками сказано є. Симеон бере на руки младенця, не просто каже, який красний хлопчик, а каже чудні слова, а його слухають великі славні Єрусалимського храма. Пророчиця Анна. Що же, каже сей Симеон, умерти не може. І вдруг він держить на руках младенця і обращається не к великим того світа, не к первосвященникам, а к тому младенцю, і каже: нині вже отпущаєш мене, владико, по слову твоєму з миром. Бо тепер вже увиділи очі мої то, що я колись, як переписчик із числа 70 переписчиків, засумнівався словам пророка Ісаїї, що діва в чреві прийме. Господи, молитвами Божої Матері, бережи їх, і бо ти на землі ми були діти Божі, вірні Твоїй церкві, а в вічності уєдно зі святими і з тим Симеоном Богоприємцем, і зо всіми святими церкви змогли ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.